Друзі, всім привіт! Це відео присвячується фірмі Дніпро-М, а конкретно сервісній службі Дніпро-М, ремонту інструмента отакого фірми Дніпро-М. Значить, така в нас предісторія. Ми дуже-дуже багато сверлимо. Ми розрабатуємо автомобілі, розсверлюємо контактну сварку. Сверловки у нас ну просто немерено. Працювали ми раніше дрилями проводними. А потім, коли щось ми по акції, там була акція дуже сильна в Дніпро-Мі, і щось ми там гребли-гребли інструмент. І потім нам кажуть: хлопці, а візьміть оце, добавте 200 гривень, і ми вам дамо отаку дрельку. Оце ми її як хапанули в руки, отаку от дрельку, ми з рук її не випускаємо. Оцій вже скількись там є років. Вона нам так сподобалася. А це ця дрелька, вона така з ударним механізмом. Нам ударний механізм тут не потрібен в нашій праці. І ми тоді так і подумали, думаємо, а чого б нам не купити іще одну дрельку, тому що ми, буває, сверлимо в 4 руки. Ми звернулися до фірми Дніпро-М, пішли і купили в них отакого типу дрельку. Працювали ми отакою дрелькою, ну скільки вона в нас рік, мабуть, працювала. І оце цим літом, коли була, ви знаєте, яка була спека, неможлива була спека, важко було всім, здихали всі. Ну от, признаюся, може і ця дрелька у нас здохла, тому що була отака велика температура. І працювали ми в нереальній жарюки. Ну що, а кому зараз легко? І вона в нас, друзі, згоріла. Ми до неї не мали от ніяких претензій. І вона у нас от взяла і стала. Я беру цю дрельку, ну тільки вже не цю, а ту. Беру цю дрельку, звертаюся у фірму Дніпро-М, здаю її в ремонт. Деякий час, ну можна сказати, що трошки довгенько, ми підождали, поки нам роблять ремонт цієї дрельки. Потім нас звістили, що з той нашою дрелькою нічого не виходить. І що ви собі думаєте, друзі? Нам фірма Дніпро-М дала от просто нульсову, от просто нульсову дрельку з нульсовим патрончиком. Як тільки нас любить фірма Дніпро-М, а ми любимо фірму Дніпро-М. Оце подивіться, оце те, що ви бачите, це дуже-дуже-дуже маленька частинка. Отам ящики забиті, ще й на горіщі дуже багато чого є.
Нульсову дали нам дрель, не ремонтовану, а от нульсову дрельку. Так, зараз ми в прямому ефірі проведемо випробування цієї нульсової дрельки. Так, акумулятори відслужили вже, я не знаю, мабуть, кожен года по три. І нічого з ними не случається. Так, вставляємо. Ну, Боже, поможи. Працює. Працює. Швидкість міняється. Міняється. От що ще потрібно для повного щастя? Фірма Дніпро-М, молодці. Дякуємо цій фірмі. У нас дуже багато чого дніпроемовського. У нас тут компресор Дніпро-М. І понеслась, і понеслась, і понеслась. Бокорези Дніпро-М. Та тут, якщо ми почнемо перечисляти, то це треба знімати окреме відео. І таким чином у нас та згоріла, а нам дали нульсову дрельку. Так що ми довольні сервісом Дніпро-М і взагалі цією маркою ми довольні. Ціна, якість от совпадає всієї фірми. Ну і людям рекомендуємо, нашим колегам, які займаються кузовним ремонтом, рекомендуємо цю фірму. Дуже багато наших хлопців користуються цим інструментом. Всім дякую.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.